Вітаю вас, друзі, на каналі Дорослі з 90-х. Сьогодні ми поговоримо з вами про легендарну четвірку в панцирах черепашок ніндзя. А конкретно розберемо з вами гру, яку ви точно бачили в дитинстві та яку, як і в випадку з Термінатором, більшість з вас не проходило далі другого рівня. До речі, огляд на Термінатор 2 для 8 біт вже є на каналі, якщо ви не бачили його, то рекомендую глянути. А так нагадую, що за штурвалом нашого YouTube Делоріану все ще Іван Козак. Пристебуйте паски безпеки лайком та підпискою. Наша наступна зупинка 1989. У двох словах нагадаю або не нагадаю, якщо ви цього не знали, що бойову четвірку було придумано двома художниками – Кевіном Істманом і Пітером Лердом. Спочатку як сатиру на тодішні комікси про супергероїв, але згодом як самостійний комікс, який вперше з'явився на світ у 1984 році, і який якраз і став першим пунктом на шляху до світової популярності. Сам комікс був похмурим, серйозним та жорстоким. Наші герої не соромились використовувати свою зброю на повну, різати та знищувати ворогів. Я часто задавав собі питання в дитинстві, чому Леонардо може перерізати лише якісь мотузки чи щось типу того. В коміксі застосування зброї куди ефектніше. Та в 87-му році права на черепашок були продані іграшковому гіганту Playmates Toys, які вирішили зайнятися повним ребрендингом, а саме адаптації черепашок ніндзя для більш юної аудиторії. Черепашки стали веселішими, пов'язки різнокольоровими, насильство замінили кумедними бійками, і вони полюбили піцу.
So you're supposed to be us from other worlds. I don't see it.
What's with the multicolored headbands?
Sellouts.
До речі, в Великобританії та інших європейських країнах слово ніндзя навіть замінили на герої, тому що нібито слово ніндзя асоціювалось з жорстокістю. І саме тоді, як велику рекламну кампанію, яка розтягнулась на 10 довгих років та 10 сезонів, був випущений мультсеріал, який ми всі з радістю дивились в дитинстві. Як я говорив у своєму першому відео, наприкінці 80-х 8-бітна ігрова система була дуже популярною. Тому не дивно, що настільки комерційно успішний проект був просто приреченим засвітитись і там. Перша гра про черепах з'явилась на світ в 89-му році, і це був один з перших проєктів для Nintendo, випущених за мотивами вже популярної франшизи. Гра була розроблена легендарною компанією Konami і стала мега успішною. Черепахи розлетілись по світу 4 мільйонами проданих копій. На мою думку, ця гра унікальна і вона не схожа на наступні проекти для 8 та 16-бітних систем. Нібито тут автори хоча б частково спробували передати атмосферу коміксу. До прикладу, навіть на головному зображенні всі черепашки в одинакових червоних пов'язках, як це було в оригіналі. Самі малюнки в грі теж більше нагадують комікс, і це теж було нам мало знайомим. До прикладу, я думаю, багато з вас задавались питанням, чому Сплінтер виглядає саме так. Хоча насправді це просто його зображення з коміксу.
Та всі ці спроби якісь несміливі, нібито розробники намагались всидіти на обох стільцях одночасно, догодити старим фанатам коміксів та новим любителям веселих черепах. До прикладу, тут якесь більш серйозне і не дитяче інтро в порівнянні з двома іншими іграми для восьмибітних систем. Пов'язки стали кольоровими, але замість зрачків у нас пусті зони, що теж є відсилкою до першоджерела. Сам сюжет даної гри теж взятий з коміксу. Шреддер за невідомими причинами відроджується. Так, відроджується, адже в коміксах черепахи були більш рішучими і майже на початку вбивають його. І отримує зброю відродження Life Transformer Gun, яка здатна повернути Сплінтеру його людську форму. В цьому всесвіті, як і в мультфільмі 87-го, Сплінтер – це мутований Хамато Йоші. Як ми бачимо в інструкції до гри, ілюстрації теж нагадують оригінальний стиль малювання з коміксів. Самі черепахи, наші вороги. Також звідси ми дізнаємось про основну зав'язку. Ейпріл була викрадена Шредером, і наша четвірка вирушає на пошуки своєї подруги. Та на цьому зупинятись не можна, і основним завданням стане повна поразка Шредера та перетворення Сплінтера в людську форму. Короткий опис рівнів та бонусів, які ми можемо зустріти на протязі гри, такі як піца, сурікени, мотузка та ракети для черепахомобіля. Так, в цій грі нам дозволять поганяти на легендарній тачці вулицями Нью-Йорка. Звучить круто, чи не так? Так чому її настільки не полюбили в нас? В дитинстві я теж намагався пройти її безліч разів та безрезультатно, я навіть не пам'ятаю, чи доходив далі другого рівня. Так от, неоднозначною репутацією вона користувалась не тільки в нас, але й в геймерів з інших куточків світу, до неї було дуже багато питань. Можливо, нам з вами більше подобалась друга та третя частини, тому що вони повністю базувались на мультсеріалі, який якраз і був основним джерелом інформації про цих персонажів, тоді як перша частина багато чого позичала з коміксів. Та насправді вся причина в тому, що ця гра до біса складна. Гра кидає нас у справжній хардкор з першого рівня. На початку ми бачимо себе зверху і можемо пересуватись по вулиці та заходити в приміщення чи спускатись в каналізацію. Основний геймплей нас чекає якраз там. Взагалі, забігаючи наперед, ця гра унікальна тим, що майже кожен рівень являє собою такий собі open world, де ви можете пересуватись по великій карті і шукати необхідні предмети та шляхи вперед.
Також цікавим рішенням є те, що ми можемо міняти черепашок прямо під час гри. І якщо в другій та третій частині вони майже не відрізнялись по своїх властивостях, крім суперудару в третій частині, там він був різним, то тут навіть в мануалі до гри нам розказують, що кожна черепашка має свої особливості зброї, унікальну швидкість та дальність дії. Але як би це дивно не звучало, в 90% випадків все зводиться до одного. Розмір має значення, бо найкраще себе показує Донателло, адже в нього найдовша зброя – палиця або ж бо. На другому місці у нас Леонардо, ну а Майк і Раф. Повернусь до цього питання згодом. Уявляєте, які комплекси нав'язала мені ця гра з дитинства? Моя улюблена черепашка – це Рафаель, а його зброя – це саї, які, ну ви зрозуміли. А хто ваш улюблений персонаж по мотивах черепашок ніндзя? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і через 10 днів після виходу відео я випадковим методом виберу одного переможця і подарую йому такий комікс українською мовою випущений, не пам'ятаю коли, Fireclaw, і фігурку його улюбленого героя, зробленому по мотивах фільму 90-х років. Також для тих людей, яким подобається те, що я роблю, ви можете підтримати розвиток каналу на Патреоні. Посилання буде в описі до цього відео. На кожному рівні ви можете вибрати якийсь бонус для вас. До речі, величезне, просто гігантське дякую людям, які вже підписались на мій Patreon. Тут десь буде їх список. І навіть деякі з них вже подивились це відео на 2 дні раніше. Я сподіваюся, що подивились, бо я не знаю, коли я його випустив. <laughs> Окей. Але наступного разу обіцяю всім, хто підпишеться, буде ранній доступ до відео гарантовано. Повернімось до огляду. Ціль першого рівня – врятувати Ейпріл, де нам прийдеться по черзі перемогти Бібопа і Рокстеді. Та навіть цей перший рівень в дитинстві викликав багато труднощів, адже на початку дуже важко підібрати правильну стратегію для проходження, розраховувати удари, щоб наносити пошкодження ворогам та при цьому не зазнавати їх самим. До речі, про черепахи. Якщо в дитинстві я та мої друзі грали за Донателло, то насправді в деяких моментах себе чудово показує Раф. Цих червоних драконів, на відміну від Леонардо, він може знищувати з одного удару, і на відміну від Донателло, завдяки швидкості його зброї Сай, робить це майже без пошкоджень для себе. Мені дуже подобається графіка та стиль промалювання персонажів, можливо, хотілося б кращої анімації, та зате музичний супровід прекрасно передає атмосферу, особливо в битвах з босами. А от тут вам невеличкий лайфхак, як легко перемогти Рокстеді. Отож, Ейпріл врятована, і тепер нам потрібно не дати знищити дамбу, яку планують підірвати клан Фут. В першій половині другого рівня все приблизно як і в першому, тільки ворогів стає більше і складність ще вища. Потрібно багато практики, особливо для перестрибування клятих прірв. Серйозно, ці стрибки – це щось, одна помилка і ти повинен знову і знову проходити великий шматок рівня. А вороги всі відновлюються. На щастя, як і піца, тому можна в певних місцях відновити енергію. І знов падаєш. А все вирішується дуже просто. Гра розрізняє звичайний натиск на кнопку стрибка і легенький. В таких місцях нам потрібно просто легко тицнути на кнопку B і все вийде.
Вибираємось на дах будівлі, і зараз нас чекає він. Підводний рівень. Мокре пекло, на якому більшість з нас вибухали і починали просто ненавидіти цю гру. Але я тут, щоб закрити ваш гештальт і помститись за всі страждання в дитинстві. Серйозно, хто придумав геймдизайн цього рівня? Тунель, який неможливо нормально пройти, таймер, та ще й в кінці ця срана купка водоростей, які затягують нашу черепашку, і ми одразу помираємо. В дитинстві я лише раз чи два зміг його пройти. І якби не маленький секрет такого картриджу, який був у мене одним з перших на Денді в дитинстві, я б і не побачив, що там далі. Справа в тому, що в цій версії черепашок можна було натиском кнопки Select на заставці обирати рівень, з якого ти починаєш гру. Та навіть це не допомогло мені пройти гру, тому що те, що чекало мене після другого рівня, не йде в ніяке порівняння. Водяний рівень після цього здається, не знаю, легкою прогулянкою просто. Після закінчення водяного рівня заставок ми дізнаємось, що клан Футу розгромили лігво черепах і викрали Сплінтера. Шредер по телевізору, що пізніше стало його класичним видом звернень навіть у 2022-му, повідомляє, що для того, щоб врятувати вчителя, нам потрібно здолати його і цілу купу ніндзя з клану Фут. Ну що ж, не вперше. Третій рівень розкриває по-справжньому РПГ складову цієї гри. Так саме РПГ, адже перед нами тут великий відкритий рівень, ми можемо вибирати самі, куди і в якому напрямку пересуватись. В першу чергу нам потрібно знайти ракети, це можна зробити в будівлях A, B та I. Та для того, щоб змогти їх дістати на підрівні I, нам потрібна мотузка, яку можна знайти на локаціях D або F. А можна й не шукати мотузку, а обійтись без неї. І це круто, в жодній 8-бітній чи 16-бітній грі нам не давали цього зробити. Це унікальна риса перших черепашок. Ви самі вибираєте, куди піти, яку кімнату чи каналізацію дослідити, є кілька варіантів проходження. Зараз я розумію, що це дуже цікаве рішення, та, на жаль, все псує високий рівень складності і відсутність паролів, адже дослідження рівнів займає дуже багато часу. Ворогів на третьому рівні стає більше, рівень складності піднімається, піца зустрічається не так часто, а по-справжньому ігрових черепахів у нас лише дві. Коли ми от-от маємо дібратись до ракет, в будівлі A ми бачимо таке маленьке урвище. Ох, скільки нервів я витратив в намаганнях перестрибнути цю кляту прірву. А найцікавіше, що стрибати й не потрібно, достатньо просто затиснути хрестовину в напрямок, куди нам потрібно пройти, і наша черепашка її просто перестрибує легенько чи проходить сама. Що я можу сказати, розробники? Класне рішення.
Для успішного проходження рівня нам потрібно знайти хоча б 20 ракет. Можна поїхати і пошукати їх в інших локаціях, а можна трохи схитрити і піти вже знайомим шляхом, і повернутися в цю саму будівлю. Як я казав, більшість предметів відновлюється, ракети в цьому числі. Після здобуття ракет сідаємо назад в свою тачку і тепер можемо знищувати ворожі авто одним пострілом ракети. Та зловживати не треба, нам ще вони необхідні для того, щоб підривати барикади, які заважають нашому подальшому проходженню. Проїжджаємо таким чином більшу частину рівня, загалом можна заходити в різні будівлі у пошуках зброї, бонусів чи вищезгаданої мотузки, та я більше витрачав там життів, ніж чогось діставав. Ворогів дуже багато і просто неможливо зайти і вийти з будівлі без великих втрат. Наше завдання буде дібратись в центр рівня, а саме в будинок Джей, пройти невеликий шлях в ньому та спуститись в каналізацію, де нас чекають одні з найважчих стрибків в грі. А в чому складність, спитаєте ви? Тут дуже легко перелетіти і не попасти на іншу платформу. Нас можуть скинути в воду, ну, я надіюсь, що це вода. Вороги, які появляються в найбільш небажаний час з правого кутка екрану. І все спочатку. Для себе я знайшов стратегію – повільно пересуватись і робити маленькі стрибки, лише злегка натискаючи на кнопку Б. Проходимо ще трохи вправо, на цьому моменті краще почекати, поки він впаде у воду сам. Адже якщо пам'ятаєте, при знищенні голова цього хлопця відривається і починає літати. Шанси на те, що нас скинуть вниз, гігантські. На цьому місці ідеально можна підлікувати всіх черепах, просто кілька разів спускаємось туди-сюди і відновлюємо сили. Проходимо акуратно ще частину рівня, після чого піднімаємось на дах, де нас буде чекати бос – робо-черепаха, яка має дві форми, а на задньому фоні прив'язаний сплінтер. Ця битва не складна і можна обійтись без якоїсь певної стратегії. Головне, щоб у вас була достатня кількість енергії для Донателло і Леонардо. Перемагаємо боса і звільняємо Сплінтера, та можемо бачити, що Шредер тікає на гелікоптері. До речі, локація цієї битви нагадала мені битву зі Шредером в фільмі 2014 року. Хто зна, може творці надихались першою грою для NES. Нашим наступним завданням буде знайти дирижабль та відправитись в погоню за гелікоптером Шредера. І якщо вам здалось, що третій рівень був довгим, то четвертий буде ще довшим. Геймплей там доволі одноманітний та нецікавий, з єдиною відмінністю, що ворогів стане ще більше, включно з різними робоштуковинами, які починають стріляти в нас лазерами з усіх боків, і інколи вся ця вакханалія на екрані прям схожа на якесь ігрове пекло.
Сам рівень являє собою великий аеродром, який в свою чергу ділиться на 17 менших локацій. Насправді тут немає чого особливо розказати, рівень відносно неважкий і лінійний. Все ті ж поїдання піци, майже ті самі вороги, навіть мотузку для переходу між будівлями не треба шукати, її важко пропустити. Найцікавіше на цьому рівні хіба що те, що тут дуже добре себе показує, неочікувано, Рафаель. На відміну від Лео, він може знищувати літаючих червоних драконів з одного удару, точно так само і з лазерами. І це робить його фаворитом рівня, оскільки він швидший за Донні, і це тут дуже допомагає. Проходимо так будівля за будівлею, підбираємо таємну піцу на 12 рівні і рухаємось до локації 17, де нас буде чекати це. Зона з пастками, від яких помираєш з одного доторку. Та при певних навиках пройти їх теж неважко. Єдине, що мене цікавить, для кого тут стоять ці зірочки і піца? Її ж неможливо взяти ніяк. В чому була причина такого цікавого розставляння предметів? Ще одне мега цікаве та оригінальне рішення від розробників. Тим не менше, ми дібрались до фінальної битви четвертого рівня. Це гігантський Маузер. Максимально проста битва, де для того, щоб його перемогти, достатньо одного Донателло і кілька хвилин вашого часу. Ми справились, знайшли дирижабль і в красивій заставці відправляємось на пошуки технодрому. П'ятий рівень знову демонструє цікаві РПГ-механіки. Спочатку нам потрібно пройти в одну з будівель для того, щоб відновити здоров'я всіх черепах. Це не складно зробити, потрібно раз за разом за допомогою Донателло дійти до піци. Далі, для того, щоб пройти мега-хардкорний останній рівень, нам потрібна так звана прокачка. У грі є кілька видів додаткової зброї, але одна з них прям перетворює вашу черепашку в Донателло дальньої дії. Для цього йдемо в верхню будівлю, де ми зможемо знайти магічні згортки Каї. Складність цієї локації в тому, що нам потрібно буде підніматись по спеціальній сітці на стіні. Проблема в тому, що ні стрибати, ні наносити удари на ній не можна. Але є один лайфхак – можна вилізти на сам верх однієї з частин і звідти знищити ворогів. Після цього продовжити маршрут і забрати зброю. Інколи, звісно, це може і не вдатись, допустити тут помилку дуже легко. В такому випадку повертаємось до першого виду прокачки – відновлення здоров'я, відновлюємо наших черепах і повертаємось до збирання зброї. Коли всі наші черепахи отримують необхідні предмети, повертаємось знову до відновлення здоров'я. Так, все як в РПГ іграх, довго і нудно прокачуємося. Саме проходження лише цієї локації займає приблизно 40 хвилин.
А зараз переходимо до другої частини – пошуку технодрому. Є три місця, де він може бути, і щоразу це лотерея. Інколи вам прийдеться перевірити всі з них. Основними особливостями є те, що рівень складності ворогів тут реально високий. Нам потрібно завжди спускатись вниз, коли буде така можливість, попередньо знищуючи чи ухиляючись від ворогів. Знаходимо кімнату з емблемою клану Фут і заходимо туди. Там може бути або технодром, або пустота. Повертаємось назад і пробуємо щастя в іншій печері. Знову пусто. При необхідності відновлюємо здоров'я і направляємось в останню підлокацію. Тут вже точно нас чекає він. Сама битва не складна. Спочатку по черзі знищуємо гармати, які знаходяться на технодромі, а потім розбираємось з люком, з якого вискакують ніндзя. Після того без проблем добиваємо сам технодром ударами по його оку. Це теж унікальність цієї гри. Майже ніде нам не давали можливості позмагатися в силі з цілим величезним технодромом. Знищуємо його і готуємось до фінальної битви. Нарешті ми на шляху до Шредера для того, щоб покласти край нашим геймерським стражданням. Шостий рівень кидає нас в саме пекло прямо з початку. З'являються нові вороги, які можуть літати та стріляти лазерами, і для знищення яких навіть Донателло потрібно цілих 4 удари. Саме для них ми збирали згортки, якими зможемо стріляти, але в більшості випадків краще зловити механіку та ухилятись від їх пострілів. Власне, і ці літаючі штуки так само важко знищувати, і тому майже весь цей рівень ми будемо проходити, використовуючи наші згортки. Проходимо певну частину рівня, знищуючи ворогів, і добираємось до піци, а потім спускаємось вниз і насолоджуємось геймдизайном цього рівня, де пройти його, не отримавши ніяких пошкоджень, прям неможливо. Особливо мені подобається це місце. Долаємо ще певний шлях, знищуючи по дорозі всіх, хто нам заважає, і на цьому місці ми можемо знайти один з найкращих паверапів у грі, який, до речі, перенесли і в подальші частини черепашок ніндзя, навіть в релізі 2022 року. Значок голови черепашки ніндзя означає те, що ми стаємо безсмертними на деякий час і можемо долати всіх ворогів з одного удару. І зараз ми добираємось до жовтого тунелю, тунелю смерті. Чому тунелю смерті? Та тому, що тут на нас чекатиме ну просто дуже багато ворогів, а саме літаючих чуваків, яких пройти без спеціальної зброї практично неможливо. Точніше, це можливо, але прийдеться дуже і дуже багато тренуватись. Навіть з використанням спеціальних згортків, як ви бачите, у мене не вийшло одразу. І цього разу.
Після близько 15 спроб я нарешті почав вловлювати правильний таймінг та розуміти, кого і коли можна знищувати. Розробники не поскупились на хардкорний рівень важкості. Після жовтого тунелю нас чекатиме битва з самим... Та ні, ще не Шредер поки що. Звичайний ворог цього рівня. З легкістю розправляємось з ним і добираємось до фінальної битви зі Шредером. Мені дуже подобається, як виглядає Шредер в цій грі. Мені здається, цей образ більш серйозний, і саме такий костюм мав Шредер в фільмах 90-х років. Спочатку досить складно, тому що тут він вбиває з одного удару, і неважливо, це буде удар рукою чи вистріл з трансформуючої зброї. Але якщо вам вдалося донести сюди згортки, ви можете з легкістю його перемогти, оскільки якщо стріляти в нього першим, то він не встигне вистрілити вам у відповідь. Власне, його можна дуже легко здолати і без якоїсь додаткової зброї. Для цього нам потрібен Донателло. Стаємо на цю платформу і просто чекаємо, поки він до нас дострибне, та завдаємо удар. Все, нарешті ми пройшли гру. Ми здолали Шредера і повернули Сплінтеру його людську форму. Слова вдячності від Ейпріл та святкова піца. Пригоди черепашок ніндзя завершені. Черепашки ніндзя 1 була дуже важливою грою, оскільки показала, як сильно гравці по всьому світу прагнуть проживати рівень за рівнем зі своїми улюбленими персонажами. Незважаючи на те, що ця гра не настільки популярна, як наступні частини, які були більш адаптовані під мультфільм, я люблю цю гру за те, що вона хоча б частково просякнута атмосферою тих черепашок з коміксів, і за те, що вона кидає справжній восьмибітний виклик всім геймерам. Я проходив цю гру вже не один раз, але, правду кажучи, зробити це від початку до кінця без використання сейвів і досі важко. А які емоції вона викликає у вас? Поділіться в коментарях. Дивлячись на неї зараз, мені дуже подобаються RPG-елементи, які були використані в грі. Насамперед, це зміна персонажів і, власне, те, що ці персонажі дійсно відрізняються між собою. Ви повинні вибрати того, хто найкраще підійде в певний момент гри. Також цікаве рішення про відкритий світ, про безліч варіантів проходження, про ту саму прокачку на четвертому рівні. Погодьтеся, не часто зустрінеш подібну гру на восьмибітній системі, а тим більше про черепашок. І саме за це я її і люблю, і вона є в списку моїх улюблених ігор. Надіюсь, вам було цікаво і хоча б хтось з вас поміняв думку про цю гру. Якщо це так, то постав лайк під відео і напиши якийсь коментар. Нагадую, що через 10 днів я випадковим методом виберу одного переможця і відправлю йому комікс та фігурку його улюбленого персонажа. Це відео повинно було вийти раніше, та, на жаль, через велику завантаженість моїй основній діяльності та через відсутність світла через йобансню воно виходить лише зараз. Тому зараз я зроблю те, що планував зробити в наступному відео, яке вийде вже у 2023-му.
Хочу привітати вас з Новим роком, друзі, та сказати, що я надзвичайно радий, що нарешті знайшов час та можливість почати вести цей канал. Мені надзвичайно приємно, що ви дивитесь, коментуєте, ми разом з вами згадуємо якісь моменти з дитинства та просто весело проводимо час. В новому році хочу побажати вам побільше яскравих вражень, здоров'я та, головне, перемоги для України. На 2023 рік у мене є дуже багато планів, я сподіваюся їх реалізувати, а надіюсь, вам буде цікаво дивитись. Ще раз дякую, що дивитесь, коментуєте та підтримуєте мене на Патреоні. Скоро побачимось!